Доріжка, яка має бути в кожному домі. Це саме безворсова доріжка на силіконовій основі. Мілкі геометричні лінії, стриманий сучасний європейський дизайн. І, звісно, ниточка, яка зовсім не сприймає вологу, вона водовідштовхуюча. І ви знаєте, що ця доріжечка є в ширині від 0,8 до 2 метрів. Вона зовсім не марка, можна сміливо пройтися взутим. І ви знаєте, що вона не ковзає, тобто маленькі діти, тобто люди похилого віку, вони не послизнуться. Ви можете не переживати. Якщо потрібно інші варіанти доріжечок, є дуже великий вибір. І ви знаєте, що доставочка безкоштовна, вирізаємо любі розміри під шафу, під холодильники, під дивани, будь-куди. Великий вибір безворсових доріжок на силіконовій основі. Ви подивіться, який вибір. І, до речі, є доріжки, які можна прати в пральній машині. Ось такі от під мармур, ось така от краса на чорній основі. Перуться в пральній машині із коротенькою мікрофіброю, яка досить приємна. Тому обов'язково звертайтеся, і ми підберемо вам любу доріжечку, і навіть ворсисту, і менш ворсисту. Килими України. Звертайтеся.